Топ-5 заборонених трав. Небезпека лікувальних рослин. Увага! Рослини, яких не можна використовувати. Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювалися, що деякі лікувальні трави можуть бути заборонені? Деякі рослини вважаються небезпечними, навіть якщо їх використовують у народній медицині. Чому їх заборонили? Які рослини несуть приховану загрозу? Дивіться відео до кінця, і ви дізнаєтесь шокуючі факти. Топ-5 заборонених трав. Кратом Mitragyna speciosa – легальний наркотик. Кратом використовується в традиційній медицині для знеболення. Має ефект, схожий на опіати, викликає залежність. Заборонений у Штатах, Таїланді, Австралії. Полин гіркий Artemisia absinthium – небезпечний компонент абсенту. Містить туйон – речовину, що може викликати галюцинації. У високих дозах токсичний, заборонений у деяких країнах. Пейот Lophophora williamsii – шаманський кактус. Містить мескалін – потужний психотропний засіб. Використовується в ритуалах, але заборонений у більшості країн. Ефедра Ephedra sinica – небезпечний стимулятор. Раніше використовувалася в спортивному харчуванні. Може викликати серцеві напади, через що заборонена у Штатах та Європі. Червоний мухомор Аманіта мускарія – галюциногенна отрута. Використовувався в стародавніх ритуалах. Викликає сильні галюцинації, параліч, інтоксикацію організму. Отже, друзі, ці рослини одночасно лікують і можуть бути небезпечними. Деякі з них справді варто заборонити, а інші просто неправильно використовували. Як ви вважаєте, чи варто обмежувати їх продаж і використання? Пишіть у коментарях. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про лікарські трави та цікаві факти. Лайк, якщо хочете більше відео про заборонені рослини. Діліться цим відео з друзями, якщо вам було цікаво.